Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про індивідуального підприємця в Німеччині, які види та які особливості і як правильно вибрати. В Німеччині існує декілька видів індивідуального підприємництва. Перший – це Freiberufler, другий – це Kleingewerbe і третій – це Eingetragenen Kaufmann. До індивідуального підприємництва також може відноситись Landwirte і Forstwirte. Чим вони відрізняються? Зараз я розповім. Freiberufler, вони не мають податкового статусу комерційного підприємця, тобі ж так званого Gewerblich. Тому е, вони відносяться до певної окремої категорії індивідуального підприємництва в Німеччині. Займатися е, даною діяльністю і реєструватися можуть е, виключно певна категорія осіб, які мають відповідну освіту. До них, наприклад, належать е, лікарі, е, юристи, податкові консультанти, архітектори, інженери, перекладачі. Закон також дозволяє і інші подібні професії, які вписуються в так звану вільну професію. По-перше, це гірські гіди, скульптори, дизайнери, дієтологи, диригенти, ай ті-консультанти, фотографи, художники, лектори, фокусники, там, консультації з маркетингу, музиканти, дизайнери інтер'єру, актори, письменники, викладачі танців, консультанти по менеджменту, візажисти. Але також потрібно розуміти, наскільки складний вибір між Freiberufler і Kleingewerbe, тому що, наприклад, той же самий ай ті-програміст, він вже повинен реєструватися, наприклад, Kleingewerbe, а не Freiberufler. Але якщо ви займаєтеся веб-дизайном, то ви можете спокійно зареєструватися як Freiberufler. В цьому і складність полягає при виборі даних форм індивідуального підприємництва. На допомогу в даному випадку вам прийде податкова служба, яка може роз'яснити, допомогти і навіть проконсультувати, яку форму діяльності вам краще вибрати, в залежності від того, чим ви будете займатися, який об'єм доходу річний у вас буде. Тобто самозайняті особи Freiberufler, вони не мають податкового статусу комерційного підприємця, Gewerblich, тому не відносяться до поняття Gewerbe. Наступна категорія – це Landwirte і Forstwirte. Landwirte – це сільськогосподарські підприємці, тобто особи, які займаються там молочною продукцією, сільськогосподарськими якимись послугами. От, вони реєструються також як індивідуальні підприємці. Вони також повинні ще стати членами сільськогосподарської палати в Німеччині. Forstwirte – це відповідно особи, які займаються лісничою діяльністю. Тепер дві самі цікаві форми, які використовуються при здійсненні індивідуального підприємництва – це Kleingewerbe і Eingetragener Kaufleute.
Або Kaufmann. Gewerbe – це взагалі будь-яка комерційна діяльність, яка не відноситься до вільних професій або ж до сільськогосподарської діяльності, до лісничої діяльності. Індивідуальний підприємець, бізнес якого відноситься до комерційної діяльності, він називається Gewerbetreibende. Якщо говорити про різницю між Kleingewerbe і Kaufleute, то тут важливо, що Kleingewerbe – це перша ступінь в індивідуальному підприємництві, Kaufleute – це вже наступний етап, який залежить від доходу, і він більш складніший, регулюється торговим кодексом, і відповідно бухгалтерія набагато, і бухгалтерський облік, він набагато складніший у Kaufmann, ніж у Kleingewerbe. Kleingewerbe не являється юридичною особою і тому не регулюється торговим кодексом чи законом про регулювання е, торгівлі. Бухгалтерський облік Kleingewerbe, він досить простий і набагато зрозуміліший, легший, ніж у е, в такої форми, як Kaufmann. Основний критерій, за яким податкова визначає приналежність е, вашого бізнесу до Kleingewerbe або Kaufleute, Kaufmann, е, це являється дохід. Саме від розміру вашого доходу податкова й буде вас класифікувати як Kaufleute або Kleingewerbe. Наприклад, для маленьких таких бізнесів, як там кав'ярня, манікюрний салон або ж випічка, або ж салони красоти, Kleingewerbe – це ідеальна форма, в якій особа може сама займатися бізнесом і відповідним чином економити кошти. Діяльність Kleingewerbe регулюється цивільним кодексом Німеччини Bürgerliches Gesetzbuch. В той же час, коли діяльність Kaufleute регулюється торговим кодексом і, відповідно, є складнішою формою. Наприклад, давайте розглянемо з вами тепер порівняльну таблицю, щоб вам було зрозуміло, чим відрізняються Freiberufler, Kleingewerbe і Kaufleute. Ну, по-перше, це статус комерційного підприємства у Freiberufler немає, у Kleingewerbe і Kaufleute є. Друге, це реєстрація в комерційному реєстрі. Freiberufler не потрібно реєструвати в комерційному реєстрі, так само, як Kleingewerbe, тоді як Kaufleute вже реєструються. Особиста відповідальність присутня у всіх формах індивідуального підприємництва, так само, як і в Україні. Ви несете повну відповідальність всім своїм майном. Якщо у вас виникла перед кимось заборгованість, то ви будете відповідати своїм авто, нерухомістю в Німеччині і так далі. Стартовий капітал, він не потрібен ні для Freiberufler, ні для Kleingewerbe, ні для Kaufleute. Цікавий факт із торговим податком. Наприклад, у випадку Freiberufler торговий податок він не сплачується. Тоді, як у випадку Kleingewerbe і Kaufleute, даний податок повинен сплачуватися.
якщо е, перевищується відповідна гранична сума. Е, тобто до двадцяти п'яти тисяч євро можна не сплачувати, вище двадцяти п'яти тисяч євро вже потрібно платити торговий податок. Це відповідний плюс-мінус. Реєстрація також відрізняється. Наприклад, Freiberufler можна зареєструвати буквально там за один день, Finanzamt. В той же самий час, як Kleingewerbe або Kaufleute потрібно реєструвати в Gewerbeamt. І трішки більше часу займає, але ж знову ж таки не так, як, наприклад, така форма, як Г М Б Х, вже товариство з обмеженою відповідальністю. Тому, перш ніж реєструвати якусь форму індивідуального підприємництва в Німеччині, ви повинні визначитися з такими критеріями, як який у вас буде дохід, скільки у вас буде працівників, які послуги або види робіт ви надаєте, чи є ви вільним працівником самозайнятим, тобто підпадаєте під форму Freiberufler. Це все потрібно вам спочатку визначити і в подальшому звернутися вже до податкової служби, яка допоможе вам при виборі відповідної форми індивідуального підприємництва. З повагою, ваш адвокат Демченко.